На телефон Галицької варти задзвонили мешканці будинку, який знаходиться позаду мене, та розповіли про те, що невідомі особи розпочали будівництво тимчасової споруди біля їхнього будинку. Ми виїхали на місце і, як вдалося з'ясувати, підприємці, які намагалися збудувати тут тимчасову споруду, мають усі погоджувальні документи, в тому числі і рішення сесії. Однак конфлікту уникнути не вдалося. Сварки мало не дійшло до бійки. Приїхала поліція.
Місяць тому, в 10-й годині вечора, під'їхав зелений бус, номерів я з вікна не бачив, почали вирубувати тут ті зелені насадження. Ми з вікна кричали, хто то такі, сусіди. Я кажу, зараз вийду. Коли я вийшов на двір, бус забрався і втік, вже не було нікого. В суботу під'їхав тепер машина, був погружений екскаватор, екскаватором рівнали площадку. Ми з жінкою визвали міліцію, щоб приїхала, подивилась. Правда, людина, яка тут була, показала документи, дозволи, але дозвіл у них є на вулицю Гончара. Але по проекту, якщо сфотографована церква, план по плану точно стоїть так, як має бути. Але дозвіл на вулицю Гончара. І сьогодні люди почали робити знов, а жіночки от прийшли і заступились, щоб нам не забирали дитячу площадку. Так як то так само є наша прибудинкова територія.
Ви голосували, не ознайомившись з документами, голосували за рішення, а тут вже хочете щось показати себе, що ви ніби права дуже сильно.
Я не хочу показати себе, я хочу узаконити те, що є. Тут не було сказано.
Ви голосували за це, голосували.
Вулиця Гончара.
Ви за це голосували?
Це вулиця тут Гончара.
Ви ознайомились з документами чи не ознайомились?
Прошу не кричати.
Ознайомились з документами?
Прошу до мене не кричати. Не кричати. Розумієте, я знаю, що ви вмієте фіксувати те все, що вам.
Ну як, ну ви самі голосували за це рішення, а тепер говорите, що документів не бачу. Там було, не було кадастру, кажете, ну як?
Я говорю, при чому тут не бачила? Звичайно, що подавали, але без креслень подавали.
Ну як без креслень, тоді ви приймали рішення без креслень?
Без координат, без викопіювання
Ну як це, значить ви порушили закон?
Знаєте, та певно, ми порушили закон.
Та план мусив бути, як без плану робити?
Ну, то ви кажете, що не було плану, то як?
що голосували, просто проголосували.
Бо в нас так навчили.
Був план.
Та ви казали, що не було.
З цієї ситуації можна зробити декілька висновків. Найперше, що міська влада не доводить рішення, які приймає до відома мешканців. Відповідно, будь-які такі події, які зараз от ми мали нагоду спостерігати, викликають обурення і нерозуміння. Друга проблема – це те, що мешканці, зокрема цього будинку, не створили ОСББ. Відповідно, вони могли взяти цю земельну ділянку собі у власність і, можливо, навіть здавати її цьому підприємству.